Безстрашні, надзвичайно вірні та горді пси, які завдяки своїй зовнішності справляють незабутні враження просто з першого погляду. Це міць, вражаючі розміри і невгамовна енергія. Все це про середньоазійську вівчарку, або ж, як її ще називають, алабая. Ця порода не залишить байдужим нікого, однак не кожному і підійде. Привіт! Ти на каналі ZooComplex. Сьогодні розкажемо про всі особливості породи, складнощі та переваги алабаїв. Середньоазійські вівчарки належать до однієї із найдавніших порід. Вони є найближчими родичами тибетських мастифів і походять від бійцівських та пастуших собак стародавньої Месопотамії, території Близького Сходу. Часто можна чути ще одну назву – вовкодав, і це не випадково. Спочатку існувала порода туркменський вовкодав, жили ці пси із кочовим народом. Головною проблемою кочовників у ті часи були вовки, що постійно нападали на стада. Тому вижити і продовжити рід могли тільки найміцніші та здорові особини, кращі з кращих. Сьогодні алабаї в особливій пошані. Наприклад, у Туркменістані чистокровні представники цього виду оголошені народним надбанням. Їх не можна вивозити із країни, а власники обов'язково повинні мати на собак спеціальні ветеринарні паспорти. Представникам цієї породи зводять пам'ятники і навіть відзначають День Алабая наприкінці квітня. Середньоазійські вівчарки вирізняються потужною головою і широкою черепною коробкою. Тіло пропорційне, перехід від чола до носа практично непомітний. Для надбрівних дуг характерна яскрава вираженість і симетричність. Невеликі круглі очі широко розставлені один від одного. Погляд похмурий, може здатися навіть недовірливим, але завжди впевнений. Алабаї бувають найрізноманітніших відтінків, та найбільш впізнаваним і популярним, мабуть, є білий. Важать такі песики від сорока до вісімдесяти кілограмів, а зріст мають шістдесят п'ять сімдесят п'ять сантиметрів. Живуть представники цієї породи не дуже й довго, всього десять-дванадцять років. Характер в алабая складний. До чотирилапого потрібно знайти особливий підхід та обрати грамотне тренування. Якщо ви плануєте завести середньоазійську вівчарку для охорони будинку, рекомендують заводити одразу і самця, і самицю. Алабаї дівчатка проявляють обережність і недовірливість. Про загрозу вони попереджають заливистим гавкотом. А ось самці часто відрізняються безрозсудністю, нестриманістю і агресивністю, особливо без належного виховання. Ці пси мають сильні інстинкти, тому при виникненні небезпеки проявляють вибуховий характер і можуть ставати навіть некерованими і непередбачуваними. При появі у будинку алабая слід одразу показати йому, хто в домі господар. В іншому випадку уникнути неприємних інцидентів не вдасться.
Правильне дресирування і грамотний підхід до вівчарки допоможуть знайти в її особі відданого і слухняного помічника, компаньйона і члена родини. Не дивлячись на відмінні охоронні якості та зовнішність, що здатна налякати, середньоазійські вівчарки мають і доволі лагідну вдачу, особливо дівчатка, потребують проявів ласки і турботи. Відсутність спілкування з господарем призведе до того, що собака почне марніти від туги. Поза своєю службою господареві ці собаки перетворюються на добродушних, відданих і життєрадісних булочок, які залюбки проводять час і з дорослими, і з дітьми, не проявляючи агресії. Для охорони території не рекомендується заводити більше, ніж одного самця. В силу особливостей свого характеру вони почнуть з'ясовувати стосунки і боротися за лідерство. Утримання середньоазійської вівчарки містить у собі чимало вимог. Як тільки вдома з'явилося цуценя, йому потрібно виділити, як і будь-якому песику загалом, окреме місце для годування і невеликий килимок для відпочинку. Дуже важливо із перших днів дати зрозуміти тварині, що саме вона має підпорядковуватися членам родини, а не навпаки. Лідерські якості у цих псів проявляються активно, тому важливо не втратити момент. Алабаї потребують обов'язкових щоденних прогулянок на свіжому повітрі і великих фізичних навантажень. Їх не можна тримати на ланцюгу, а також не дуже вдалим буде вибір завести такого пса у квартиру. Оптимальний варіант – це великий заміський будинок із територією та вольєром. Потрібно правильно доглядати за шерстю тварини, розчісувати спеціальною щіткою кожен день, регулярно та дисципліновано обробляти від паразитів, вуха тварини протирати ватними спонжиками, ну і загалом проводити всі звичні для собак гігієнічні процедури. Для підтримки здоров'я собаки важливо організувати і правильне повнораціонне харчування. Це може бути як сухий корм високого класу із якісним складом, так і натуральна їжа, яка забезпечуватиме закриття всіх потреб тварини у поживних речовинах, вітамінах та мікроелементах. Порода собаки алабай – великий і безстрашний гігант, який входить до рейтингу найсильніших у світі. Зухвалий чотирилапий при грамотному вихованні стане не тільки відмінним сторожем, але й прекрасним другом і компаньйоном для всіх членів родини. Зважайте на всі особливості цієї породи, підходьте до вибору чотирилапого обдумано, приділяйте час вихованню і багато років життя у дружбі та злагоді вам гарантовані. На цьому все. Ставте лайк, якщо відео було цікавим, і не забудьте підписатися на наш канал. Тут все про життя із хвостиками. Побачимося в нових роликах.